Всім привіт, друзі! Сьогодні буде огляд на класний мотоцикл, атмосферний, а саме Finder на 250 кубічних сантиметрів.
Its neon veins, a hollow scream, electric chase.
З одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном, який має повітряне охолодження. Максимальна потужність його складає 17 кінських сил і розвиває він швидкість до 100 км на годину завдяки п'ятиступеневій механічній коробці передач. До речі, балансувальний вал у нас присутній. Немає єдине, що кікстартера, але зате є електростартер. Ходовка в нас, до речі, максимально комфортна, проїжджає всі нерівності, дуже, реально дуже класно. Попереду в нас звичайна гідравлічна вилка, позаду амортизатори по дві сторони, і вони в нас йдуть двопружинні, тобто пружина в пружині. І реально на ньому класно дуже перебувати, проїжджати різні нерівності, він такий як попригунчик, знаєте, дуже класно. Мені прям подобається. І невисокий. Але, до речі, в нас колеса попереду та позаду в нас 17. І зверніть увагу, що гума тут повністю універсальна для будь-якої дороги. Чи то буде бездоріжжя, чи то буде асфальтне покриття, взагалі йому байдуже. Також звертаю вашу увагу на січення ось цих спиць. Вони такі внахльост йдуть, дуже класне рішення, цікаве та досить сучасне. У нас гальма дискові гідравлічні попереду, а позаду класичні барабанні, але відторможується реально дуже класно. І просто погляньте, яке тут класне та крафтове таке олдскульне сидіння. Воно під шкіру заточене і з такими стрічками. Ну, дуже атмосферно насправді виглядає і, в принципі, дуже комфортно на ньому перебувати. Взагалі, в нас мотоцикл, він такий характерний і відчуваєш на ньому, коли перебуваєш, наче ти якийсь шалений Макс. Наче десь зараз звідси вогні підуть із такої офігенської вихлопної труби, на якій видно ось ці зварювальні шви, таке все по-грубому зроблене. Ледівська оптика лінзована, світить прикольно, має прикольний такий малюнок, візерунок. Цифрова приборна панель, дуже, дуже сучасно виконано, мінімалістично, все, що потрібно, дуже читабельно. USB-шка, виведений на кермо підсос, тому, народ, все, що потрібно, абсолютно тут є. Дуже класна ціна на нього. Якщо вас зацікавив даний мотоцикл, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. І вся інформація детальних характеристик, все, що вас цікавить. А також можете зателефонувати за номером, що вказаний на сайті за цим же посиланням, і запитатись у наших менеджерів про деталі доставки та кредитування. А я вам дякую за перегляд цього відео. Поставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на наш канал та пишіть ваші коментарі про цей мот, як він вам взагалі. І якщо вже є серед наших глядачів власники такого мотоциклу, то також напишіть ваші враження із досвіду експлуатації. Всім буде дуже цікаво. Дякую за перегляд та до нової зустрічі. Па-па!